Чому у людей є такий сильний потяг до того, щоб знайти своїх? Фактично, своє, не чуже, так би мовити, да, це щось впізнаване. І ми навіть іноді дивимося у дзеркало і думаємо: Боже, хто це, що це? І коли ми собі подобаємося, то так, це моє, це хочеться собі присвоїти. Точно так же і люди, які нам відгукуються, як то кажуть, вони мають те, що для нас, символічно кажучи, естетичне, не обов'язково в типовому сенсі, да? Тобто щось таке, що для нас дуже приємне, красиве. Вони класно віддзеркалюють нас, і ми радіємо такій приналежності. І бути своїм чи чужим – це взагалі ніяк не пов'язано ні з територією, ні з родством. Просто люди, як то кажуть, на одній хвилі. І навіть якщо ви дуже екстравагантні, екзотичні тощо, все одно в цьому світі вже все колись раніше було. Так звані архетипи, тобто у вас якісь спільні архетипи, щось таке, що по суті однакове, але, можливо, в інших декораціях. Да? Когось може просто притягувати щось неглибоке, просто зовнішнє, там гарно в тусовочці побути, да? Там механістичний секс, наприклад, подобається разом, але нема якихось глибоких цінностей, і це нормально. І вони свої саме в цьому. А для когось важливо там співпадіння по душевним якимось цінностям, а для когось іншого і те, і інше. Отак. Тоді людина, спілкуючись із цими людьми, вона себе розглядає в дзеркало із задоволенням, у дзеркало цих стосунків.